Інформацію закінчив. Прошу, запитання є, прошу.
Є, Василь Степанович, ну по закону це тільки суд може вирішити. Про які правоохоронні органи, що як можуть вплинути на це?
Я мав на увазі питання щодо залякування членів виборчої комісії, щодо наслідків тиску на виборчу комісію, внаслідок того, що дій конкретних Козака Василя Васильовича.
Це бажано, щоб ці члени звертались в правоохоронні органи.
Наскільки мені відомо, члени виборчої, міської виборчої комісії готують письмову заяву в правоохоронні органи. Оскільки йдеться про те, що голова вже, як він мені сьогодні в телефонному режимі повідомив, що він вже другий тиждень знаходиться в лікарні. На жаль, його стан незадовільний, з його слів. Тиск у нього високий, і він навіть поніс значні матеріальні затрати в зв'язку з тим, що він втратив своє здоров'я.
Це він потрапив в лікарню внаслідок оцієї всієї подій.
Після тих випадків, після тих подій, коли залякували, залякував Василь Васильович кримінальною відповідальністю за нібито злочини, яких фактично ніхто не вчиняв. Ну, коли я е, заспокоював членів комісії, я їм просто пояснив, що ви, на мій, на мій погляд, протиправних дій ніяких не вчинили, тим більше злочинів не вчинили, але якщо е, ваша функція заключалася в тому, що ви е, заносили в протокол цифри, які вам диктували із протоколів дільничних виборчих комісій, то якщо ви заносили всі ті цифри, які вам диктували, то це ви виконували свої функції і ніяких е, злочинних дій в тому нема і, в принципі, не може бути.
А ймовірність велика повторних виборів чи ні?
Як на мене, законних підстав нема. Знову ж таки, законодавець чітко визначив, е, на підставі яких здійснюється перерахунок, на підставі яких здійснюються перевибори, але я хочу сказати, що той ентузіазм та настирливість, з якою Василь Васильович добивається перерахунку, свідчить про те, що, мабуть, у нього є далеко ідучі плани, і, мабуть, у них є конкретні якісь способи, яким чином зробити так, аби були повторні вибори. Ну, як приклад, я назвав би, скажімо, при перерахунку цілком можливий варіант пошкодження бюлетнів, що вплине на результати. Відповідно, якщо розходження буде значним, тоді цілком ймовірно можуть бути повторні вибори.
Може, може с- сват допомагає?
Не виключено.
З багатим досвідом, так?
З багатим досвідом?
Сват з багатим досвідом.
Так.
То вже офіційно сват.
Хочу наголосити, коли питання досвіду зачепили, я обираюся четверте.
Офіційно сват.
Це четвертий мій виборчий термін. Перші вибори я виграв у дві тисячі другому році і жодного разу ні в дві тисячі другому, ні в дві тисячі шостому, ні в дві тисячі десятому році, поки не брав участі у виборах Козак Василь Васильович в якості кандидата, жодних таких випадків не було. Жодних проблем не було в роботі виборчої комісії. Жодних наслідків е, якихось там е, розборок, що слугувало потім е, тим, що люди хворіли, у нас такого не було. Це вперше і спровоковано ним, в цьому я переконаний однозначно.
Тобто, виходить, зміни на Сокирянщину прийдуть тільки тоді, коли позбудуться князька, коли ця вотчина пана Козака буде народом зметена з землі.
Цілком вірно. Я вважаю, що той факт, що громадяни Сокирянщини, і не тільки Сокирянщини, а всі, хто входив в виборчий округ по виборах до Верховної Ради, не обрали Козака депутатом Верховної Ради, той факт, що навіть громада з населенням одинадцять тисяч населення не довірила йому стати очільником цієї громади, є сигналом того, що часи Василя Васильовича Козака і його команди спливають. Ну, в його команді, я розумію, ті люди, які привикли слугувати, які привикли йому, які привикли задовольняти будь-які його амбіції, які привикли, вибачте за грубість, гнутися перед ним, і які зробили і плекають його як князька місцевого рангу. Навіть той факт, що не прийшов Сергій Едуардович Горн, не прийшов заступник голови адміністрації Бескупський, соратник Козака, а Бескупський проходив один єдиний по виборчому округу, оскільки різними способами прибрали опонентів на округ, він теж не прийшов. Це попередніми, за попередніми підсумками. То це є сигналом того, що пісня Козака і його ватаги йде на завер-, до завершення.
Це куди не прийшло? В районну раду?
Районну раду.
Адмінресурс там використовують?
Адмінресурс використовувався однозначно. Е, навіть є факти, які, до речі, були зафіксовані представником опори, які містять ознаки підкупу виборців. Що стосується адмінресурсу, всі навчальні заклади працювали на Василя Васильовича Козака.
Це пояс... Це підтверджується тим, що навіть у тих випадках, коли ми згідно із графіком міської виборчої комісії приїжджали з іншими кандидатами на посаду міського голови на зустріч з колективами, то спочатку нас зобов'язували обов'язково платити через виборчий фонд оренду приміщення, потім не пускали того, хто не оплатив. Був випадок, коли ми прийшли в дитячу дошкільну установу на зустрічі, то мене, як такого, що через виборчий фонд оплатив оренду, туди пускали, а за вказівкою Козака інших не пускали, тому що вони не мали виборчого фонду, вони не оплатили. То я пояснив це просто, що я заплатив за оренду зала, а чи я прийшов туди один, чи нас прийшло п'ятнадцять, чи нас прийшло ще більше, це не суттєво. І на зустрічі в Сокирянській гімназії я е, педагогам цього закладу, працівникам закладу пояснив, що, мабуть, вас вже зорієнтували, оскільки відділ освіти працював повністю на Козака. Вас зорієнтували, за якого кандидата готувати, голосувати, якого нема серед нас. Але я хочу вам нагадати, що тим, хто йде чесно на вибори, адмінресурс не потрібен. А якщо вас орієнтували, це називається застосування адмінресурсу. Адмінресурс заборонений чинним законодавством. І щодо ознак факту підкупів, підкупу виборців. У нас є такий віддалений від центру житловий масив та гора. Там церква, Свято-Успенська церква, потребує ремонту. Тож за тиждень до проведення виборів староста оголосив буквально наступне. Шановні прихожани, я не хочу казати, що я агітую, це, це пов'язано з виборами, але ви самі розумієте, кого треба підтримати, бо Василь Васильович Козак пообіцяв дати сто тисяч на сто двадцять тисяч навіть, на ремонт церкви. Потім виступила ще одна жінка, із, яка представник аграрної партії, яка теж наголосила на тому, що ми вас не агітуємо, але ми вас орієнтуємо, кого треба підтримати, оскільки церква, церква потребує ремонту, а міська рада відмовила наданні.
Це там прямо в церкві це.
Це прямо в церкві є е, телефонний запис особи, яка чула це, яка була на церкві безпосередньо, коли це оголошувалося.
А церква є, як, якого церква?
Свято-Успенська церква е, Московського патріархату.
А патріархат який?
У нас Київського немає.
Тобто ця інформація, яка була на порталі Букінфо, відповідає дійсності?
Так, так.
Опора.
Так, від опори
Е,
Василь Степанович, можна одне питання?
це ж.
прошу.
Я пропустив. Окружний суд, е, яке рішення прийняв?
Прийняв рішення зобов'язати міську виборчу комісію здійснити перерахунок,
Повторний е, підрахунок голосів.
підрахунок голосів по двох дільницях. Причому не вказав, по яких саме виборах.
Вибор.
А це суттєве, суттєво важливе питання. Чому? Тому що якщо брати в загальному по всіх видах виборів, то, скажімо, вибори перерахунок бюлетенів до обласної ради неможливі, оскільки вони подані вже в обласну раду, їх ніхто звідти не віддасть, ніхто не витребує. Оскільки суд, суд своїм іншим рішенням залишив легітимною постанову, то не так просто навіть і суд, судове рішення виконати. Очевидно, прийдеться звертатися до суду за додатковими роз'ясненнями щодо можливості виконання рішення суду.
А скільки дільниць всього?
Дільниць е, шість було, але одна спеціальна – це на території лікарні. Там невеличка дільниця. Там Козак переміг мене з перевагою в один голос. А на інших п'ятьох дільницях, чотири дільниці – це місто Сокиряни, і одна дільниця – село Коболчин. То по тих дільницях та гора, де агітували за Козака, як такого, що має зробити ремонт церкви, там перевага у мене у сто два голоси. На іншій дільниці в гімназії, де застосовувався повний адмінресурс, в повному обсязі, скажімо так, там перевага сто одинадцять голосів. На е, іншій дільни, дільниці міській сорок вісім, п'ятдесят сім і на е, дільниці в селі Коболчин перевага у тридцять сім голосів. Тобто на всіх дільницях, крім невеличкої спеціалізованої спеціальної лікарні, перевага була моя в такій кількості голосів.
Скажіть, будь ласка, якщо апеляція у Вінниці буде на вашу користь, що це міняє?
Це міняє е, те, що буде відновлено роботу міської виборчої комісії, яка змушена, змушена носити перерву, буде здійснено підрахунок голосів і е, жодних підстав для перерахунку голосів немає.
Тобто рішення сьогодні, воно, тобто сьогодні засідання відбулося, ви чекаєте рішення.
А,
Так, о шістнадцятій годині обіцяв, суд обіцяв оголосити е, рішення.
тобто по міській раді немає рішення е, територіальної комісії міської? Чи є оприлюднено? По міській раді це
Е, є оприлюднені.